Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у Херсоні окупанти підірвали міський телецентр та об'єкт обленерго. Також досі виникають проблеми зі зв'язком. Тим часом лише дев'ятого листопада під контроль України повернули дванадцять населених пунктів. На Херсонському напрямку від першого жовтня українським воїнам вдалося відновити контроль над сорок одним населеним пунктом. Просування українських військ в глибину оборони противника складає до тридцяти шести з половиною кілометрів. Звільнено до тисячі трьохсот вісімдесяти одного квадратного кілометра територій. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Лише протягом минулої доби дев'ятого листопада українські збройні сили звільнили дванадцять населених пунктів. На Херсонському напрямку. Напередодні на напрямку Петропавлівка-Новорайськ українська армія просунулась на сім кілометрів та повернула до ста семи квадратних кілометрів території. На цьому напрямку Зе Ес У звільнили від окупантів шість населених пунктів. На напрямку Первомайське-Херсон українські захисники також просунулись на сім кілометрів і звільнили сто п'ятдесят сім квадратних кілометрів землі. Зе Ес У взяли під контроль шість населених пунктів. Наказ російської армії відступити з Херсона є серйозним поворотом у війні в Україні та однією з найзначніших невдач Росії. Херсон, як єдиний обласний центр, окупований Р Ф, був стратегічним і символічним призом, а також давав Москві плацдарм на захід від Дніпра, з якого вона планувала просуватися далі, аж до Одеси. Про це пише The New York Times. Наказ про виведення військ надійшов від міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу. Після того, як командувач Сергій Суровікін пояснив, що обстріли української армії зробили вразливими позиції росіян. Як зазначають журналісти, Володимир Путін не був присутній на зустрічі, що дистанціювало його як від ганебної поразки, так і від ухвалення рішення про відступ, хоча, за словами кремлівських аналітиків, таке рішення міг ухвалити лише він. За словами українських офіційних осіб, до кінця дня з'явилися переконливі докази того, що росіяни відступають із території, яку вони утримували на захід від Дніпра. Щодо позиції росіян у місті, повної впевненості в їхньому відступі поки що немає. Видання пише, що новина про відступ викликала гнівну реакцію з боку деяких російських яструбів, тоді як інші назвали це розумним тактичним відступом. Російський військовий аналітик Борис Рожин назвав відступ Росії найсерйознішою військовою поразкою з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якщо не буде ніяких майбутніх успіхів із захопленими великими містами і не буде просування в ході зимового наступу, низка військових невдач накопичить набагато більше внутрішнє невдоволення, ніж санкції. Водночас аналітик Тетяна Станова сказала, це лише підтверджує, як на мене, наскільки Путін прагматичний. Він не такий божевільний, як ми думали. Офіційні особи С Ш А кажуть, що поки не зовсім ясно, чи росіяни покидають західний берег Дніпра. Ситуація може прояснитися протягом кількох днів, але за їхніми словами Росії є сенс вивести війська, щоб зберегти їх для інших операцій.
Журналісти зазначають, що явно зрежисована зустріч Шойгу та Суровікіна була спрямована на те, щоб пом'якшити удар по внутрішній аудиторії. Останнім часом росіяни все частіше чують про проблеми на фронті, важкі втрати і непідготовлені військові, яких використовували як гарматне м'ясо. Рішення Росії про відступ дозволяє здійснити організований відхід, а не як у Харківській області у вересні. Раптова поразка та панічний відступ, коли військові кинули зброю та обладнання. Завзятий наступ зе ес у скорочував територію, що утримується росіянами на захід від Дніпра. Поступово під удар потрапляли мости, що використовуються для постачання військ. Представники західної розвідки заявили, що Путін відхилив більш ранні прохання своїх військових покинути місто. Українські офіційні особи також попередили, що якщо окупанти справді покинуть Херсон, вони можуть почати масовані обстріли з артилерії або підірвати греблю Каховської ГЕС. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.